Хто там за дверима репить?
Що за крик?
Що там таке?
Хто то лізе?
Що, хто там?
Що таке?
Що розмова?
Що то є за чудо?
Що за вар'ятка, га?
Алло!
Я перепрошую, перепрошую. Солодкий наміснику пана Бажа на любовнім терені. Прошу мене вибачити, я б ся наїла льодів і захрип вам трохи. Прошу собі знати, у тім часі я, ой, який слуп дивний, кілько жию, ще такого не виділа. А! Перепрошую, десь в Тувепці маю матримоніальне оголошення вашої преславної агенції. А ви, перепрошую, чи то єст то, чи ні? Прошу слухати. Потребую до життя жінку невизначеного віку, лагідну, солодку, але виїмково інтелігентну, то є я. Добре скроєну, в окремих частях тіла необмежено пишну. Прошу ся подивити. Що має влаштоване помешкання, всяку таку готівку, аби була трохи дивачка і знала смішні віці. Сердечніша по заході сонця. Може мати ґанч мови. А, клієнт пише про себе, я б то не читала. То ми з пам'яті вилетіло. Інтелігент про себе, інтелігент шляхотним гербом, а виванками переважно вонітую. Фе, вже б такого пияка мала. Звість метрів 7 з капелюхом. Що то за хлоп? То ковдупіль, то шпиндель, то нема ся на кого дивити, то попахи мені. Удівець по четвертій жінці. Певно, добрий кадик, вже три забудував, а чи хоче п'ятої. На важі мешкаю на головнім дворці. Не треба мені такого хлопа, ще з вокзалу якоїсь нендзи принесе або колосту, ні, не треба такого хлопа.
Що? Та то щось не то, прошу я вас. Я дуже скривджена тим оголошенням.
Знаєте, прошу пані, як казала моя бабуня, що жіноча любов то є безмежний океан.
Свята правда, наміснику солодкий, у ньому не один ще втопив.
Ай.
Шановна пані, щось подібне оголошення я також давав до газети. Так що мені дуже, дуже приємно, що ви на нього відгукнулися.
Який чувавий, мій поїва чи що?
Не звертайте уваги, то якась бараняча голова мені підсунула свого старого капелюха.
А ви то мусить бути, хтось мусить бути такий, що має таку саму голову, як ви.
То дуже приємно з вами ся запізнати.
Прошу.
Дуже мені приємно, знаєте, і тому хотів би щось почути від пані про себе, так, в кількох словах, якщо то можливо.
А прошу, з тих часів замолоду, чи вже якби вам тако віддівувала трохи?
Ну, бажано так спочатку, знаєте.
Ну то прошу пильно слухати. Ще замолоду, за перших совітів, о тричі дев'ятім році, стріла в Стрийськім парку молоденького студента. І так слово по слові, слово по слові, так нам добре стало. І сіло сме на лавку, і він каже: «Стасю, скажи ми якесь тепле слово». А я так змерзла, то вже так під грудень було, а мала такий циватовий плащик під крокодиля, і я кажу: «Футро!» Ним як зморозило, втік і го донині не виджу.
Добре зробив.
І но лишив парасоль і капелюх.
Я би й того не лишав. <clears throat> А хотів би почути від пані ще таке. Скільки сте мали чоловіків по шлюбі? Бо то, розумієте, статистика стверджує, що на 10 подружж тільки одне щасливе.
А звідки б я то мала знати, як я іно рихтуюся п'ятий раз заміж?
Ну то оповісте мені щось про своїх чоловіків.
О, так по порядку.
Ні, від першого.
Перший то називався Макальондра. Пам'ятаю, як нині, смо сі поженили, спимо місяць, два, три, півроку, ніц мене не чіпає, сіх ані руш, навіть мене гласкає. Вже думаю, якийсь нутер, а не хлоп. А через якийсь тиждень під рано отворяю в око і бачу над собою Макальондру. Тіло ми затепло, я всі вушики не годна, так чую, що цала голу, голу, бо маю хлопа. Я замкнула в око, потім ще раз отворяю, а бачу, Макальондра стоїть коло люстра і робить вуханку. Каже: «Стаська, а ти би хотіла бути мужчиною?» А я кажу: «А ти?»
Ну, а з тим другим?
Але я ще не сказала, я викопала, гет наковитав, меш там викинула з третього поверху через вікно, то був стичень, зимно, і думаю, о, мав сі хлопа там, о.
Ну, власне, мене цікавить, як з тим другим ви ся познайомили.
А, то зовсім просто. Я йшла до адвоката оформляти розлучення з Макальондром, з першим чоловіком. Над'їхав автом другий, переїхав першого, і я ся познайомила з другим.
Повім пані, же <coughs> ви також, напевно, вмрете на любовнім фронті.
Не переживайте, добрий пане. Ті жінки, що вмирають з великої любові, живуть дуже довго.
Ну, а як там у вас було з тим третім? Так?
З третім? А, попервах гладив моє волосся і казав, що воно найліпше у світі. А потім знайшов в зупі єден волосок і ми збив на квасне ябко. А він на початках дуже був такий лагідний, дуже була з нього вдоволена. Прошу слухати. Не пив, не пив, не волочився по ночах, не грав в карти.
Курив іно, як з'їв добрий обід. Але то було дуже рідко.
А у вас ще, здається, був четвертий чоловік.
В мене багато було. А ви шлюбний?
Шлюбний, шлюбний.
Так, от то був страшний садиста. То страшний був садиста. Пам'ятаю, як нині, я одпочивала в Чавчі коло Станіславова. І б'ю телеграм. Я тут 4 тижні, втратила на вазі половину. Коли виїжджати? А він відбив інший телеграм: за 4 тижні. Але то ще не все. То був дуже несловний, то був 100-процентовий брехун. Якось каже, що їде в Карпати на 3 дні. Я собі, як звикла, запросила знакомитого дантиста. А він в той самий день вночі повернувся і злапав нас на еротичних зловживаннях. А я жінка порядна, брехні не терплю, і вигнала.
То що, пані хоче ще п'ятий раз заміж вийти, так?
Я би хотіла, а такого не трафляється.
То хіба би був зовсім вар'ят, щоб ся вженити на такій о старій шкапі?
А дивись, який пувич! Подивися на себе в люстро, хлоп, ковдупій! Ковдупій! І стидний! Якби мала мати такого хлопа, то би в першу шлюбну ніч наляла до кави отруї!
Перепрошую.
Ну, знаєте, пане директор, якби мав таку жінку, то би тую каву з отрутою з задоволенням би випив. І взагалі я не розумію, я не розумію. Я просив не зайву, я просив панну, я просив неціловану, а ви мені отого опудало підсовуєте.
Та то ж не я підсунув, то ж ви бачите, що вона вірвалася сама. Зараз буде вам панна.